Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я коуч вибору професій, консультант з освіти за кордоном. З 2011 року ми працюємо з Чехією, наш плейлист «Університети Чехії». І сьогодні технічний університет в місті Острава. Молодий університет, створений в 1991 році, який має наступні факультети: гірничо-геологічний факультет, факультет цивільного будівництва, факультет електротехніки і інформатики, факультет матеріалознавства та технології, факультет машинобудування, факультет інженерної безпеки і економічний факультет. Отже, щонайменше тут є декілька цікавих факультетів і технічні спеціальності деякі потребують мовного сертифікату, але можуть не мати як таких вступних іспитів і тестування. Можна вступити за поточними оцінками 9-11 класу, що, в принципі, робить цей університет дуже-дуже цікавим. Отже, про факультети, про спеціальності, що конкретно можна було би там знайти. Хочу поділитися з вами цією інформацією, щоб ви могли вибрати саме те, що підходить вам. Отже, гірничо-геологічний факультет має наступні спеціальності: прикладна геологія, гірничо-макшерська робота, економіка сировини, геоінформатика, геонаука та гірський туризм, інженерна геодезія, управління відходами та переробка сировини. Крім того, має такі спеціальності, як захист навколишнього середовища в промисловості, нафтогазова інженерія, інженерія процесів сировини, відновлення ландшафту після видобутку корисних копалин, видобуток мінеральних ресурсів, вода як стратегічна сировина. Такі цікаві спеціальності. Наступний факультет – це факультет цивільного будівництва, має спеціальність архітектура та цивільне виробництво, цивільне будівництво, розумні та зелені будівлі циклічній архітектурі. Факультет електротехніки і інформатики має наступні спеціальності: прикладна електроніка, прикладна фізика, автомобільні електронні системи, електротехніка, інформатика, комунікаційні та інформаційні технології і комп'ютерні системи для промисловості 21 століття. Факультет матеріалознавства і технології, екологічні технології, хімічна та екологічна інженерія, інновації та дизайн медичних виробів, управління якостю та управління промисловими системами, матеріалознавство, технологія матеріалів та переробка, автомобільні матеріали та технології, сучасне виробництво та обробка металевих матеріалів. Факультет машинобудування має спеціальність машинобудування, промисловий дизайн, експлуатація та управління повітряним рухом, тобто авіадиспетчер, мехатроніка, інтелектуальний транспорт та логістика, енергетика та довкілля, транспортні системи і технології. Є ще факультет, доволі унікальний, факультет інженерної безпеки, спеціаліст безпеки та пожежної безпеки, безпека праці та процесів, цивільний захист та управління кризовими ситуаціями і технічна охорона осіб та майна. Далі, економічний факультет. Часто у нас питають економічний профіль. Спеціальності класичні: економіка, економіка і менеджмент, фінанси, інформатика в економіці, маркетинг, бухгалтерський облік та оподаткування. Про вступ. Що потрібно знати про вступ? З жовтня починається подача заявок на будь-які спеціальності, триває до 30-го, зазвичай, березня. Кожен рік цю інформацію потрібно уточнювати. Сертифікат зі знання мови чеської B2, можна здати цей сертифікат в самому університеті. Деякі технічні спеціальності не мають як таких вступних іспитів, деякі, як архітектура, мають тест на загальні передумови для навчання або іспит на талант. Освіта безкоштовна чеською мовою, оцінки школи, письмові тести і нострифікація – все те, що потрібно для того, щоб ви стали студентом цього університету. Крім спеціальностей, що цікавого можна ще подивитися про Технічний університет в Остраві, традиційно сайт, гуртожитки. Отже, що стосується у нас сайту Технічного університету, буде посилання в опису під відео. Ви можете подивитися, завжди у нас цікавить інформація, що стосується заявника, дні відкритих дверей, якщо ви в Чехії, я раджу відвідати, процес вступу, умови вступу, подачі заявок і так далі. Це все ви можете подивитися по факультетам, зрозуміти, як все це відбувається, прочитати і розуміти, як все це подається. Є така процедура електронної подачі заявки. Ви створюєте якби свою заявочку, догружаєте туди весь пакет документів і отримуєте інструкції, як далі попасти на іспити і успішно пройти їх і стати студентом. Що стосується гуртожитків. А вартість проживання в гуртожитку, їх достатньо, від 265 євро на місяць, але це, ну, є тут у нас картинки, як виглядають гуртожитки. Вони всі реконструйовані, вони всі, ну, виглядають класично, як для чеських університетів. Є рецепція, є різні автомати з їжею, є певні там санвузол, як виглядає.
Такий собі загальний простір в блочному гуртожитку, де є у вас маленька кухонька, є холодильничок, є шафки, де ви зберігаєте. І система 2 плюс 2, да, тобто це добре видно, що у вас є ліжечко з коробом, де можна хранити свої речі, і стіл для навчання, полички і таке інше. Вас всього четверо, нічого зайвого, все зайве ви зможете взяти з собою потім, привезти якісь особисті речі, але все-все-все найосновніше з того, що мало би бути у людини, у студента в студентському гуртожитку. Тобто, ну, отак от це виглядає. Отже, якщо ви приглядаєтесь до чеських університетів, ви маєте зрозуміти, що мають бути гарні знання для того, щоб не просто вступити, а втриматися в чеському університеті, бо якщо ви не здаєте сесію, вас можуть відрахувати. Але зверніть увагу, що крім Праги існують і інші політехніки, технічні університети, які дають гарну освіту і гарні можливості. Записуйтесь на особисті консультації, дізнавайтеся якомога більше про чеські університети, дивіться, які є спеціальності в яких містах, відвідуйте ці міста, відвідуйте дні відкритих дверей певних факультетів, які вам подобаються, і зрозумійте, наскільки це ваше і наскільки ви готові поборотися за гарну освіту.